Виходячи на поле стадіону «Авангард», Верес та ЛНЗ вже не ризикували власним місцем в еліті українського футболу. Обидві команди вирішили свої головні завдання на сезон. Втім, це не завадило суперникам продемонструвати швидкий видовищний футбол. Верес у перші 20 хвилин створив серію небезпечних моментів, але вийти вперед таки не вдалося.
Після такої чуть-чуть, скажімо так, оцінки для команди, для гравців високої протягом сезону, ця кінцівочка, вона так всіх нас трішечки-трішечки опустила, на землю опустила. Ми десь видно було, що гравці навіть таку невеличку впевненість втратили десь, бо, ну, скажімо так, ми довго до того йшли і ми так десь втратили дуже багато за ці чотири гри.
Достатньо моментів було і по перерві. Після стрімкої контратаки Віталій Дахновський метрів з 12 пробив повз ближній кут, але ж першими забили гості.
Тримають один в один своїх футболістів у Вересі і 1-0.
Верес спробував перевернути гру замінами, і вони спрацювали. У компенсований час господарі відігралися. Михайло Протасевич заробив штрафний на правому фланзі, Дмитро Кльоц виконав стандарт, а Максим Сміян зіграв на випередження на лінії воротарського майданчика і точно пробив головою 1-1 за кілька секунд до завершення доданого часу.
Ну, я не знаю, це, напевно, якийсь трилер написаний. Але написаний не нами, бо ми хотіли те очко набрати раніше, насправді. Да? Ми ж розуміли, що історичне це очко, воно було нам доступне і раніше, але ми його, на жаль, не взяли. І тут на заключній хвилині заключного матчу, напевно, так потрібно було. Напевно, так потрібно було. Я все-таки вірю в таке, що дещо підготовлене для нас.
Гол Максима Сміяна на третій компенсованій хвилині до основного часу матчу проти ЛНЗ приніс Вересу дев'яту підсумкову позицію в УПЛ. Разом із тим, сезон 24-25 офіційно став для рівнян рекордним. Команда вперше набрала 36 очок в елітному дивізіоні українського футболу. Ілля Тамашевський, новини Рівного.